Це дуже ідеально, просто прийди, я тобі все розкажу. <laughs> Топ-5 найактуальніших позицій нашої компанії.
В кінці спешалі інформація.
На п'ятому місці йде в нас кур'єр. Ти можеш бути студентом, у тебе буде заробітна плата від 27 до 30 тисяч гривень. І великий плюс, що в тебе не буде стажування, ти працюватимеш відразу з першого дня.
Четверте місце — офіціант. Ми дуже шукаємо офіціантів, наприклад, в такі ресторани, як Емілі, Ноа, Томатіна. У нас офіціанти ультра мають класну зарплату, бо вона складається з персональних чайових, відсотку від продажу і погодинної ставки в день.
На третьому місці у нас адміністратор. Ти отримуєш заробітну плату від 27,5 до 32 тисяч гривень. Це класна можливість себе реалізувати і попробуватись на такій класній керівній позиції в нашій компанії.
Друге місце — це сушеф. Також шукаємо свою команду сушефів. Сушеф — це мега відповідальна робота, адже це робота на кухні.
Зарплата від 35 тисяч гривень. <laughs> На першому місці у нас
Кухар!
Можеш прийти без досвіду, ми тебе всього навчимо. В тебе буде заробітна плата від 28 до, не знаю, 35 тисяч гривень і більше.
I love recruiting.